Дитинство, нерозділене кохання та перша сивина. Все це ми переживаємо у ньому, у рідному домі. У мене в руках цеглина. Раніше вона була частиною будинку, який зруйнував російський снаряд. Станом на липень минулого року ворог забрав дім у майже 800 тисяч українців. І люди чекають на компенсації. Як та коли їх отримають, вже розібралася я, Ірина Доля. Руїни. Все, що лишилося від сімейного помістя родини Яковенків у Бучі, що на Київщині. Ворог відібрав те, що зводилося роками, минув рік. А пані Світлана живе разом з хворою мамою у літній кухні.
Залишився один фундамент. Бо двоповерховий будинок був повністю зруйнований після того, як російська армія вирішила знищити.
І таких в Україні сотні тисяч. За даними Нацполіції, Росія зруйнувала понад 152 тисячі будівель. На вулицях столиці ми знайшли чимало тих, у кого ворог забрав дім.
Был полностью, да.
І відновленню
Не принадлежит. Восстановлению он не принадлежит вообще.
В мене також була квартира, ось ситуація з нею вже не дуже, тому що, скоріш за все, коли все це скінчиться, вже не буде куди повертатися.
У нас кожен день дома трощать, за Дніпра з Каховки б'ють по нашому городу.
Окна пошкоджені, а загалом цілий. Ну, приліт був у наш під'їзд, був приліт.
Я без хати, я бездомна собака.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про компенсації за нерухомість, знищену під час бойових дій. Українці, які лишилися без житла, зможуть подати заяву та отримати сертифікат на новий дім. Хто ж отримує відшкодування? Власники та замовники будівництва квартир та приватних садових дачних будинків, члени житлових кооперативів, які викупили житло, але не оформили право власності на нього, спадкоємці вищевказаних осіб. У недобудовах умова відшкодування – зведені опорні та зовнішні конструкції. Отримують відшкодування і ті, хто постраждає після війни, від її наслідків, наприклад, через мінування окупантів. Додам, право на компенсацію мають лише громадяни України. Іноземці та юридичні особи – ні. Надаватимуть підтримку лише тим, хто постраждав після 24 лютого 2022 року. Нерухомість, що на дату введення воєнного стану була в окупації, закон обходить. Кому ще фінансова компенсація від держави не світить. Підсанкційним особам, що вчиняли злочини проти нацбезпеки та їх спадкоємцям. Народ підтримує, каже, справедливо.
Треба забирати в них все. То хай живуть на Росії, на болотах.
Звісно, заслужили. А навіщо їм компенсація? Вони свій вибір зробили.
Запрацює система з травня цього року. Отримати сертифікат можна до кінця воєнного стану та один рік після. Використовувати документ 5 років після закінчення війни. Успадкувати неможливо.
Власники знищених квартир та інших житлових приміщень одержать житловий сертифікат – документ, що підтверджує гарантії держави профінансувати придбання квартири або іншого житлового приміщення в обсязі визначеної грошової суми.
Подавати заявку потрібно у застосунку «Дія», недіджиталізованим користувачам у центр надання адмінпослуг чи до нотаріуса. Перед тим, як отримати сертифікат, розглянути заявку має спеціальна комісія, аби винести рішення про відшкодування. Це документи Світлани Яковенко, що підтверджують руйнацію будинку. Жінка ділиться, збирала їх довго, але держава працює над тим, аби процес був швидшим. Зокрема, щоб отримати компенсацію через Дію, потрібно буде прикріпити пакет документів, що підтверджує право власності, та фото до і після. Комісія на те, щоб розглянути заявку, матиме 30 діб. Процес може затягнутися, якщо житло в зоні тимчасової окупації. Купівля, інвестування та будівництво нового житла. Кошти можна буде використати лише за таким призначенням. Регіон обирає власник. Якщо вартість об'єкту більша за сертифікат, можна доплатити із власної кишені. Отримати гроші на руки, продати нерухомість у перші 5 років або ж придбати нежитлове приміщення неможливо. Ну і найголовніше – платитиме за все ворог.
Велика відбудова ще до цього часу ще не почалася. Вона повинна буде йти на ті кошти, які, по-перше, заморожені. Це, здається, навіть в Сполучених Штатах понад 300 мільярдів заморожених коштів. Це не говорячи про Європейський Союз. І, по-друге, за ті кошти репарації, яка Москва повинна бути. Ми не говоримо, в якому вигляді це буде, чи Російська імперія, яка є зараз, чи окремі там невеличкі держави. Немає суттєвої різниці. Які вони повинні сплатити на компенсування наших витрат.
Окупанти руйнують, ми відновимо, зло переможемо, винні понесуть відповідальність, усі руйнування компенсують. З вами була Ірина Доля. Побачимось.